Вітаю, лежить передо мною готовий контент. Ну як же ти його не виложиш? Майбутні саджанці на весну сорту Азія. Це тільки частиночка з них. Ось то Азія, а це у нас Лючія. Лічія, лічія. Така краса. Гляньте, який в нього корінь. Який тільки корінець майбутній. Зараз буду сидіти, чистить, це називається, чистить, обчищать, обрізать і знаходжу де-інде і навіть і самих саджанців. А вони, він лежав у міжрядді, засох, але не так, щоб зовсім умер. Ну тепер відбувається процес чистки. Вже почищені. Чим осінь нам пора хороша? А тим, що коли чистяться вуса, обрізаються, не потрібно ніякого відра з водою, нічого, вони собі просто складаються в ящичок і будуть собі так не пов'явші. І хочу показати, які є. Є такі, які вже поділилися. Це вус, він перший. Це ж не так, що це літньої посадки саджанці. І вже вони поділені. Ну, відповідно, тут буде вже аж два квітконоси на весну. Да, вони будуть, ягода буде невелика, але дві, не менше. Сорт Лючія. Чистим сорт Лічія. Так, правильно називають його оригінатор. Селекціонер. Тепер Азія поступово перекочовує в касети. Дуже гарні вуса, дуже гарні. Такі в міру. Навіть оце вони ніч пролежали. Азію, яку щойно показувала, уже поставила, але ще є Федеріка. Федеріка, гляньте на ці саджанці, на оці вуса. Майбутні, вірніш, саджанці. Гляньте, яка красотулечка. Корінці на ній, вона полежала оце двоє суток, поки ждала, поки я її поставлю. Вона напускала вже молодого коріння. Оце ось білесеньке те, що тут лізе. Я з великим задоволенням її ставляю на просто милота і красота. Ось ми тут уже в касетках Федеріка. Федеріка вісімнадцятого почала зривати. Сьогодні, по-моєму, двадцять перше, не знаю точно. Тут вона буде під плівочкою, так як і Лючія, і Азія, і Альба поки ще. Так поступово ми її ставимо. Ось таким чином я її поступово встромляю. Нічого складного, вкорінюватися вона буде самостійно. Чим хороше за теперішнє вкорінення, що погода така холодна, що навіть особливо вкривати її, створювати їй парниковий ефект і не дуже й потрібно. Ну, я, звичайно, створюю. Накриваю просто плівкою зверху, навіть не вкутую. І продовжується. Дощі минули, я продовжую відео про обривання. Знімаю сорт Апріка. Тут такі. Піду щас покладу в ящик.
Ось. Потім чистить буду. Взагалі красота. Просто кинув. Можна прямо на, на, на землю кинути, воно там декілька днів лежатиме, йому нічогісінько не буде. От нічогісінько. Так, залишаються койде ось стакани. Щойно там зірвала. А кого я тут знайшла? А, о, ось залишок. Да, знайшла в Апріці. Забувшися, а це у нас ось в Лючії я ще когось загубила трошечки. Не кажу, що я їх пропоную, просто кажу, що вони, бачите, які красунчики. І, я, і вони собі стоять зараз, листопад на носі, двадцять восьме жовтня. Тобто ми вже фактично на носі листопада. Ось такі саджанці, вони прямо на вулиці. Там не, в кого там виникає... Я нікого не агітую садить, прямо купувати, в мене продавати нема чого. Клері там трошки залишилось, так що хто хоче, можна посадити. Але насправді ми ще плануємо садити. І нема чого хвилюватися. І повторюю багато разів, нема чого хвилюватися. Ось у нас ось тут, бачите, перчинк'ю. Оцей. Ось почали ми садити ось сімнадцятого десятого, зараз у нас двадцять восьме, а ми продовжуємо садити, тому що на оцій грядці перчинк'ю, що цей сорт капець який урожайний.
Я впевнена,
Ось вони тут стоять, зірвані, корінець маленький, бо не росте, бо холодно. А де хтось помаленьку росте, але всередині тут ну, така кваша, кваша. Тому що ми робимо? І ось наступний тут стоїть також. Він росте помаленьку, але росте. Ну, просто не співає дрена, з дренажа виділятися. Є ще окремі саджанці, бо ми повністю засадили вже оце, оцю ділянку. А що це в нас ще й осталося? Ще дехто й остається? Та ви що? Ну, вони такі малюсінькі, ми їх поставимо в теплиці, будуть на весну. Вже треба прибирати. Тоже, також на перчинк'ю, от вона по вигляду нагадує мені апріку. Також отака, ну вона вся така, немов би, потужна. Ну це взагалі. Оці два сорти, вони взагалі листатющі. Листатющі. У них вуса довжелезні, довжелезні. Ось дивіться, я стала на повний ріст. Я навіть не зігнулася до цього вуса. Оце він ось такий. Оце все треба на зиму ставити. А ось сюди ми посадили його з манюсінькими корінчиками, і вони собі тут ростуть і будуть далі вкорінятися. Все, їх витягувати, скобочки тут лежать, потім позбираю. А що потім? Щас прямо позбираю. Да, досадив, досадив, досадив. І раз, і ось мені прийшла е, ця копанка в подарунок від Юлії Клішевич. Я в неї замовляла вуса сорту Альба, і вона мені прислала Подарунок саджанці полуниці. Сорт забула. І вже, бачите, йде центральний листочок, відповідно, вона вкорінюється. Бачу, трошки заглиблено. Ну, нічого. Зато не буде високо. А оці грядки ж хочеться також засадити. Ну, не засадимо, але оцю точно треба. Бачите, грязіще така. Не стане, що лило цілий день, просто за ногами. Але нічого, щас ходю, воно так затужавіло. І оцей рядок, як на якому капля лежить. Це рядочок ще треба, щоб накрилося і посадилося. Що хоча б він. Тому що в нас там остались всі всілякі перебірки. Оце. Остались всякі перебірки там такі неліквідні, які я нікому не відіслала. Але ж там красота, там же в мене і Лючія, там в мене і Азія, і все. І оце сюди треба висадити. І капусту треба зрізати. От просто негайно треба зрізати. Ну, вона ще дуже мокрюча. Дуже мокрюча. Вона не планує тріскатися. Ні. Це ж агресор. Просто красота. Ми поступово тут оце один рядок е, вирізали. Бачите, видно, да? З отого рядка оце було продовження. Чоловік прибрав, зробив грядку оцю. Тепер з оцього рядочка капельне, бачите, на ній було. Ну, ми щось мало поливали влітку. Так, ще один, щоб ще один рядочок був. Ну, вирізати треба. Треба обов'язково вирізати, але ми ще не дійшли до цього моменту. Так, ну все, я пішла на апріку. Сьогодні ще в першу чергу треба кругом апріку пообривати, вус весь сісти обрізати. Це, кстати, називається життя в моменті. Я обожаю цю роботу. От просто обожнюю. Дуже люблю. Повертаємося до апріки. Бачимо, як вона тут звільнилася, як їй легше, прям дихать. Стараюсь обривати прям всі вуса. От всі. Ось. Да. Вони міцно тримаються, але вже з них, що я з них буду вже очікувати? Ні, вже все, повністю. Відриваю, коренева система хороша, різати не ріжу. Просто шматую. Все рву і буду чистити. І зустрінемося навесні. Я сподіваюся, з дуже прекрасною розсадою, тому що в цьому році нам буде де ставити. Наше велике будівництво ось на такому етапі. Де воно у нас стоятиме? Щас показую. Ось наша неопалювальна, прям скажімо так, тепличка, великий парник, в якому в мене в минулому році зимувала зимова полуниця, саджанці зимової полуниці. В цьому році також вони будуть тут стояти. Я їх поступово так буду сюди продвигатися. Ну, тут у нас лежать заготовки для нової полунички. Чи для нової теплички. Для нової теплички заготовки лежать. Ну, а так ми будемо рухатися сюди поступово. Якщо хто пам'ятає, у нас тут були стелажі. Отут у нас був стелаж, я туди ставила саджанці розсади, розсаду овочів, баклажани, перець, капуста. Ми цього року вже прибрали. Вирішили, що все будемо ставити на ґрунті. Абсолютно все. Квіти, Ну і так воно буде поступово. Ну, єдине, від чого захищає, це від вітру. Да, від температури не захистить, але від температури будемо робити захист а білим агроволокном. Будемо робити понад стінами там утеплення, отак ложить рулон пупирочки. В нас в минулому році було і пупиркою так закладений низ. В цьому році просто так покладемо внизу, щоб як можна менше отак, хо, значить, такий екран зробимо. Зробимо такий від холоду екран понад сітку. Я пізніше буду показувати, а зараз поки що такі початкові процедури. Кому необхідно на весну саджанці, також звертатиметеся. На зараз я не приймаю замовлення, але як вони вже перезимують, можливо, навіть і взимку почну приймати замовлення. Минулому році з першого лютого це робила. Ну і до п'ятого лютого фактично все було роззамовлене. Ну і на завершення, щоб отримали ви задоволення від мого відео, показую вам свої нові надбання. Мультифлора оце такого виду. Бачите? Ромашкове все. Ця більш нижча, рожева ромахова. Напевно, ця раніше, ця пізніше, ще тільки відкривається. Але щоб уявити собі кулю за такими квітами, то можна і втратити і свідомість від краси. Який в мене... А, рожевий ще. Ось рожевий. Отакий червоний, оранжевий і ніжно-рожевий. Всім задоволення від вашої роботи. Ну як же я з вами не поділюся цією красою? Сьогодні сонечко вийшло, ну просто сальтовіолет починає відкриватися. Оце ця ромашка з білими краєчками.